Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Долина смертної темряви – це не кінець вашої історії. Сподіваюся, ви згадаєте, нещодавно я писав вам про те, що Бог – Господь і гір, і долин. Він з нами, коли ми ніби на вершині, триумфуємо і святкуємо, і також Він не залишає нас, коли ми проходимо долину смертної темряви, відчуваючи страх і тиск з усіх сторін. У моєму житті була впливова людина – Чак Колсон. Його історія схожа на те, що ми знаємо про біблійного Йосипа. В ній також була в'язниця, і це також виявилося частиною плану Бога на його життя. Чак Колсон працював в адміністрації президента США Ніксона і мав певний політичний вплив. Він регулярно був присутній на зустрічах із президентом США, і тому, коли Ніксон звернувся до Чака з проханням, той погодився, не замислюючись. Колсон і не підозрював, що це йому можуть поставити як кримінальний злочин, але виявився залученим до Вотергейтського скандалу. Однак Бог використав його тюремне ув'язнення, щоб згодом Чак почав одне з найкращих тюремних служінь усіх часів. Якщо вам цікаво, подробиці ви можете прочитати на сайті служіння. Псалом двадцять третій говорить про те, що нам потрібне відновлення душі. Тому Бог розплющує очі, щоб ми бачили гріх таким, як він є. Але він ніколи не залишить нас у ньому. Він завжди буде поряд. Добрий пастир завжди веде нас у добрі місця. Долина може являти собою жахливу ситуацію, в яку ми потрапили через чиїсь злі задуми або ж бути результатом злочину, як у випадку з Чаком Колсоном. Однак добрий пастир із нами, і незалежно від причини він є єдиним шляхом, завдяки якому ми можемо дістатися до кінця долини й здобути те, що він бажає для нас. Якщо ви перебуваєте у долині, це не кінець історії, і Бог із вами до кінця. Моя молитва сьогодні. Дякую тобі, Господи, що ти мій добрий пастир. Ти відновлюєш мою душу, якою б страшною не була долина і яким би сильним не був біль. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.